Я народився і проживаю в селі Ройлянка. У долині розкинулося моє село, і он де я проживаю. Я прокидаюся у п'ятій годині ранку. Не тому, що мене заставляють, тому що я сам так хочу. Сьогодні в мене вихідний день. У мене дуже багато справ. Треба піти до хліву. Треба почистити у бичків, нагодувати їх, напоїти їх. Що у нас, у нас одна овечка привела двох ягняток, двох баранців, ось до одне. І ще треба привезти сіна та солому. І є сестрички нагоду зі мною покататися. Вона теж мені хоче допомогти. Так, я люблю поїсти, але, але ж я ж попрацював. Ще я люблю пограти в свої улюблені ігри. Ось яка гарна копиця, але згадаємо, як ми її робили, я був водієм трактора і допомагав своїй родині.
Денис, як справи?
Мати попросила наколоти дров, тому що батька дома не було, я їх сам порубав. Я беру участь у різноманітних конкурсах. Що коровам треба знати? Людям молоко давати. Діти люблять кашу манну. Треба, щоб із молока у людей текла ріка. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденую забудять. Ох, не однаково мені. Ох, не однаково мені. Ми переможемо і виженемо ворога. Сьогодні в нас випав перший стри... сніг, і ми з сестричкою гралися у сніжки. Я її покатав на санчатах, було дуже весело.
Ось таке наше село. Я дуже люблю наше село і дуже люблю господарювати. Ти приїжджайте до нас у гості.